П'ятниця, вісімнадцяте липня, тисяча двісті сорок перша доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є загиблі на Дніпропетровщині, в Херсонській і Запорізькій областях. Новий уряд приступив до виконання своїх обов'язків. Які завдання перед Кабміном поставив президент? В громадах області знову з'явилися нові шкільні автобуси. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі російська армія вдарила безпілотниками по Павлоградському району. Постраждали Вербківська і Богданівська громади. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Ще двоє постраждали. Їм надали допомогу на місці. Понівечене транспортне підприємство. Під ударом безпілотників була і Роздорська громада Синельниківського району. Вогонь знищив та пошкодив транспортні засоби. По Нікополю агресор поцілив еф пі ві дроном. За інформацією повітряного командування, оборонці неба збили над областю три ворожі безпілотники. Зранку ворог вдарив безпілотниками по Кам'янському району. На жаль, двоє людей загинули – чоловік та жінка. Пошкоджені адмінбудівлі, магазин, приватні будинки. Як стало відомо, у Кам'янському районі постраждали одинадцять людей, всі госпіталізовані. двадцятидев'ятирічна жінка у важкому стані, решта середньої тяжкості. Серед пошкодженого також школа і авто. На Дніпропетровщині ворог поцілив у електровоз. Машиніст загинув, його помічник поранений, але в стабільному стані. Про це повідомили в Укрзалізниці. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. Під ворожим дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Понівечили пункт незламності, зупинки громадського транспорту, господарську споруду, автівку швидкої та приватний автомобіль. Через російську агресію одна людина загинула, ще дев'ять дістали поранення. Окупанти завдали майже п'ятсот ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Один чоловік поранений внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. шістдесятичотирирічний чоловік загинув внаслідок атаки росіян на Степногірську громаду. Вночі ворог ударив по громаді кабами, поцілив по житловій забудові. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто вісімдесят чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад один мільйон тридцять дев'ять тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сорок шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять, крилатих ракет три тисячі чотириста дев'яносто одна. Пріоритетами роботи нового уряду України є збільшення власного виробництва зброї та внутрішнього економічного потенціалу, конкретніше наповнення політики героїв, упорядкування соціальної політики та новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на пленарному засіданні Верховної Ради. Президент зазначив, що зараз трансформується управління сферою оборони та виробництвом зброї таким чином, щоб за півроку відчутно збільшити частку вітчизняної зброї, доступної для українських захисників і захисниць. Також, зазначив президент, уряд має продовжити цифровізацію процесів і державних сервісів, більш конкретно наповнити програми підтримки ветеранів і сімей військових, упорядкувати та напрацювати реалістичніший підхід до соціальної політики в Україні. Нагадаємо, Верховна Рада підтримала призначення Юлії Свириденко новою прем'єр-міністеркою України. За проголосували двісті шістдесят два народні депутати. Прем'єр-міністерка провела перше засідання нового уряду. Кожен міністр має у максимально короткі строки визначити конкретний план дій, без абстракцій. Ці плани будуть представлені публічно, обговорені із профільними комітетами Верховної Ради. І далі регулярна звітність. Повинні вийти на швидкий темп, наголосила Юлія Свириденко. Водночас Юлія Свириденко звернула увагу, що новий уряд – один із найменших за кількістю міністрів за всю історію. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Медики вдень і вночі надійно тримають свій фронт, рятуючи життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели надскладну операцію важко пораненому залізничнику. Доклали максимум зусиль, щоб виходити потерпілого. Історію порятунку розповість моя колега Вікторія Галка.
Володимир майже тридцять років працює на Донецькій залізниці, складач поїздів. Важке поранення отримав на станції Добропілля під час ракетного удару по залізничному локомотиву. Він єдиний, хто вижив внаслідок вибуху. Без ознак життя на апаратах штучної вентиляції легень його доставили до головної госпітальної бази області.
Це справжнє дивовижне зцілення, коли людину, яка витримала такий удар ракети, де навколо всі, абсолютно всі загинули. Він один зостався живий. Але важке поранення голови і під серветкою, коли сюди, до нашої лікарні, вже доправили Володимира, ми побачили частинки мозку, з якої витікав детрит. Важка картина, і здавалося, нічого вже допомогти не зможе. Але вчасно нейрохірурги з анестезіологами взяли на операцію, все зробили. Відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули. І ми побачили, що через добу вже Володимир почав сам дихати. Зняли апарат штучної вентиляції легень, почав розмовляти. І коли приїхала його матуся, яка вже, мабуть, і похоронила його, побачила і сказала, що це друге народження мого сина.
Дві години тривала складна операція. Анестезіологи і нейрохірурги боролися за життя. Видаляли гематоми і кісткові уламки з мозку.
Мабуть, краща операція, яку зробили нейрохірурги у нас дуже вчасно. Хочу подякувати всім, хто брав участь в цьому спасінні. Спасіння, яке дало змогу не тільки жити, а й говорити, думати і сподіватися на краще життя.
Давай, давай, бегом, бегом. Ну, а так, ну, больше, в принципе, ничего такого конкретного не могу сказать.
Операції на мозку надскладні, і їхні наслідки можуть бути різними. Володимиру пощастило. Своєчасно та майстерно зроблена операція дала йому шанс на повноцінне життя. Лікарі надають позитивні прогнози щодо його реабілітації.
Чесно кажучи, майже кожна така операція так відбувається, бо це мозок, тут не, не передбачиш, що пацієнт може бути начебто в свідомості, а потім з'ясується, що в нього парез, там ручка не працює чи ніжка. Ну, в цьому випадку все відбулося гарніше, ніж, ніж ми думали. Кожна операція – це виклик, ти можеш натрапити там на, на аномально розташовану артерію чи ще щось. Ну, бува таке, ну, так все. Все вийшло. З приводу мінно-вибухових травм чи просто е, травм, це е, розглядається індивідуально. В його випадку, от я дивлюсь на нього і думаю, що в нього реабілітація буде е, набагато менша і він повністю відновиться.
Народився вдруге, напевно, так можна сказати про щасливий випадок, який стався з Володимиром.
Ну, это судьба, наверное.
Что еще можно сказать? Судьба, что, слава богу, что все так пошло. Ну, жалко ребят, конечно, очень жалко.
На запитання, чого б хотілося найбільше всього, Володимир, не замислюючись, відповідає – миру.
Конечно же, мы.
І нехай це його заповітне бажання, як і бажання мільйонів українців, обов'язково здійсниться. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини D один.
Про новини в житті області. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак передав ключі від десяти нових інклюзивних шкільних автобусів, які одразу вирушили до громад. Транспорт обладнаний для перевезення хлопців та дівчат з інвалідністю. Машини вітчизняного виробництва, оснащені підйомниками, мають зручні сидіння, місця для рюкзаків, кондиціонери та кнопки сигналу до водія. Автобуси придбали коштом державного та місцевих бюджетів. Співфінансував проєкт Європейський Союз у межах інструменту Ukraine Facility. У поточному році планується передати громадам області ще тридцять п'ять машин. В обласній військовій адміністрації привітали з Днем тренера представників фізкультури і спорту Дніпропетровщини. Спортивним наставникам голова обласної військової адміністрації вручив відзнаки міністерства та області. Серед нагороджених і ті, хто змінив спортивну форму на піксель – тренери. Вони точно знають, як іноді не просто досягати поставленої мети. Та розуміють, цей шлях необхідний кожному, бо він загартовує, дисциплінує та мотивує. Тож доносять цю істину до своїх підопічних. Нагадаємо, День тренера щорічно відзначають в Україні дев'ятнадцятого липня. Дніпро опинився на останньому місці в рейтингу комфортності життя серед українських міст, за даними Намбео. У топі п'яти українських міст із найвищим рівнем якості життя перше місце посів Львів. Далі Харків, Київ, Одеса. А найнижчі показники зафіксовано у Дніпрі. Оцінювання проводилося за кількома критеріями: купівельна спроможність, рівень безпеки, доступність медицини, вартість життя, клімат, екологічна ситуація, транспортна інфраструктура та ціни на житло. Кримінальна хроніка. Командиру однієї з військових частин Дніпра повідомлено про підозру. Він покривав підлеглого, який привласнив військове майно, двадцять чотири прилади нічного бачення. Разом з цим посадовець не вжив жодних заходів для припинення злочину та не повідомив про це відповідні правоохоронні органи.
В результаті державі завдано збитків на суму три мільйони вісімсот тисяч гривень. Прокурори повідомили командиру про підозру. Підлеглому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Привласнене військове майно вилучено та буде передано на потреби Зе Се У. До надзвичайних подій. У Дніпрі на ставку в Новокодацькому районі сталася біда. Втопилася чотирирічна дитина. Її тіло з води дістали місцеві жителі. З початку року на водоймах України вже загинули чотириста сімдесят людей, з них сорок дві дитини. В Державній службі з надзвичайних ситуацій наголошують: не залишайте дітей самих біля води. Пильність – це те, що може врятувати життя. Про життя українців за кордоном далі. Мова як інструмент адаптації та інтеграції. Це надважливе питання для українських біженців у Європі. Діти вивчають її у школах, дорослі на спеціальних інтеграційних курсах. Така схема працює у всьому Євросоюзі. У Франції мову можна вивчати на офіційних курсах, в університетах та отримувати знання від волонтерів. Це, як правило, колишні вчителі чи викладачі університетів. В програмі таких волонтерських курсів є ще й різноманітні екскурсії, які дають можливість краще зрозуміти історію та традиції країни.
Зараз я перебуваю в Міжнародному центрі французької мови. Це так званий палац Вілє де Котре. Чим він знамений, чому саме тут? У тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році тодішній король Франції Франсуа Перший підписав тут директ про те, що французька стає офіційною мовою державною Франції. До того була латинь. Тому саме тут зорганізували цей музей, і він унікальний в тому, що він єдиний такий у Франції національний це музей, і він обособлює себе все, що має французька мова, і всі тонкощі, всі показані в різноманітних об'єктах. Тут представлено п'ятнадцять залів, в яких працює сто п'ятдесят інтерактивних різноманітних програм, в яких люди можуть познайомитися з французькою мовою, подивитись, чим відрізняються регіональні діалекти. Також з середини шістнадцятого століття тут почалося будівництво цього палацу, це робив король Франсуа Перший, і пізніше цей маєток перейшов в сім'ї герцога Орлеанського. Що цікаво ще з приводу цього регіону. Тут народилися і жили дуже багато таких відомих письменників, як, наприклад, Олександр Дюма. І тому саме це місце називається прям «Європейський шлях Д'Артаньяна». І це один з цих шматочків, скажімо так, шляху. Тут чотирнадцять кілометрів цього шляху, бо за цим територією розташований ліс.
Це старовинний ліс, де ще і Дюма його ще описував у своїх роботах. Щодо українців, які можуть тут відвідувати. Для українців це безкоштовно. Наприклад, сьогодні я приїхав сюди в складі групи, яка вивчає французьку мову, це в Реймсі, і як подарунок, це як, як, скажімо так, презент від французів для тих, хто вивчає мову, на це кінець вже цього року навчання, і це організували саме для, і для українців, і для представників інших країн, які, ну, взагалі це для статусів, які перебувають в статусі біженців, і їх привезли сюди для ознайомлення.
Новини спорту. Донецький «Шахтар» зіграв нічию у матчі відповіді першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Зустріч проти фінського «Ільвеса» закінчилася із рахунком нуль нуль. Нагадаємо, що перший матч між цими командами завершився розгромною перемогою «Шахтаря» шість нуль. Таким чином, український клуб пройшов у наступну стадію змагань і зіграє проти турецького «Бешикташа». Матч відбудеться двадцять четвертого липня, початок о двадцятій годині за київським часом. Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучих розділила перемогу на бронзовому етапі континентального туру в бельгійському Льєжі. Українка розпочала змагання на висоті в один метр дев'яносто один сантиметр, яку подолала з другої спроби. Натомість висоту один метр дев'яносто шість сантиметрів легкоатлетка не підкорила за всі свої три спроби. У підсумку Ярослава розділила перше місце із Черіті Гафнагель зі С Ш А. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, суботу, дев'ятнадцяте липня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти градусів. Вітер західний до одного метра на секунду. Вранці очікується сильний дощ із грозою. Вдень погода буде ясною. У Кам'янському від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів, вдень та ввечері дощитиме. У Павлограді від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів, вранці та вдень дощитиме. У Синельниковому від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів дощитиме. У Самарі від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів, вдень можливий сильний дощ. У Кривому Розі від дев'ятнадцяти до тридцяти градусів, без опадів. У Жовтих Водах від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів, опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами.
Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!